Вітаю вас на каналі нумерологічної психотранс-гри StarLove. Ім'я моє Любов, ваш таролог, нумеролог і фітобіоенергокосметолог. Я вас предупреждала, що четвер самий важкий день в цій неділі. Там така зіркова тусня <laughs> на небі, і Меркурій, і Ліліт, темний місяць, і Меркурій відповідає за ментал, ментальні оці всякі жуйки, якась інфа спливе така, що плітки, якісь маніпуляції. Марс довго тупцює також тут, і тому увага агресії саме на сьогодні, завтра. А саме завтра Сонце і Плутон будуть в енергозв'язку. Там взагалі не гарний такий аспект. Але я би хотіла розказати за Нептун, який виходить в знак Риб. Це потужна планета, яка за наше життя вже більше не повернеться в знак Риб. А зараз він переходить в знак Овен, але зараз він ретроградний. Тобто, виходить, до січня місяця планета потужно буде провіряти і будемо здавати екзамен, чи ми пройшли всі її, ну, все те, що вона несла. Вона це дійсно глобально щось, наші предназначення, наші місії, наші. Мені навіть сон сьогодні такий снився, що дуже гарний сон. <laughs> Ну, я не знаю, чи я екзамен здала. Ну, то, що я пройшла достойно, то понятно. А то, що чи я екзамен здала свій на свій духовний, не знаю точно ще. Ще покажу, до січня місяця у нас є час. Тому що саме зараз, до 26 січня 26 року, буде поки ну, буде, прийдеться щось доробити, переосмислити, якийсь, ну, аналіз більше, співзалежності убрати, фонять, всі тригери фонять, які в житті. Але я вам всім розказую, а сама вчора почула якусь інформацію і все время вспоминаю цей анекдот. Я, звісно, анекдоти не вмію розказувати, але вам розкажу. <laughs> Що чоловік з кумом пішов на охоту, на медведя пішли. Каже: "Я так боюся, я так боюся", до жінки каже, 3 дні, якщо немає звістки, випускай сірка, хай мені йде на допомогу. Гульбанять, чекають медведя, оглядаються на різні сторони. А жінка побачила 3 дні, випустила сірка. Сірко бистренько догнав його, тільки плих на спину. Той каже: "Я бачу, що Сірко, знаю, що Сірко, чую, що Сірко, а срати не перестаю".
Так само я знаю, що Плутон, знаю, що Нептун, знаю, що Меркурій, Скорпіоні, вся ця фігня. Ну, естественно, ну, трошки плакала, трошки переживала, тому що догнали якісь тригери. Може, це і нормально для нас, людей, реагувати, але пора вже вчитися сказати: "Пошло все нафіг". І ну його все пофіг, і все, щоб пофіг було. Так, тому, що буде на цей момент, на що нам звернути увагу? Так, 6 на відносини. <laughs> Понятно, я теж за них вчора чуть не плакала. Ну, я не плакала, ну просто мені, ну, якби старий тригер виліз і понятно. І так, що нам буде заважати? Що нам буде заважати, це я кажу навіть до січня місяця. Тобто нам буде заважати 5 і 1, 5 і 1, 6. То, що ми буде заважати, що ми не будемо розмовляти з коханою людиною, ми будемо все задержувати на собі. Понятно? Тепер допоможемо картами. Допоможемо картами, тобто буде заважати ще то, що, бачите, була карта перевернута, буде заважати то, що ми не будемо прислухатися до того, що, ну, до нашої сім'ї. Буде заважати то, що коли ми не будемо почитати сім'ю, коли, ну, не будемо достойно відноситися до сім'ї, то чоловік, наш коханий, не буде заробляти гроші. Понятненько? Хорошо. Так, що буде у нас, буде нам допомагати? І так буде допомагати до січня місяця, коли ви пам'ятаєте, шістерочка відносини, 4, пам'ятаєте, це енергія чоловіча. Коли ми, дівчатка, будемо знати, хто такий чоловік в нашому житті, хто такий батько в нашому житті, хто в нас дідусі в нашому житті. Зараз дуже вони, ті, хто на тонкому плані вже, вони дуже до нас чуттєві, вони нам хочуть допомогти, просто треба, ну, відчувати їхню енергетику. І так, що буде допомагати? Буде допомагати, перевернула, інтересно, хай буде так. Буде допомагати то, що ми будемо заробляти гроші, коли не будемо спішити. Понятненько? Получається, коли спішите, будете заробляти гроші. Тут ця карта має ще один смисл. Гроші будуть хорошо зароблятися тоді, коли ви будете займатися сексом з коханою людиною. <laughs> Понятно, звідки вітер дує на гроші. Так, хорошо. На що нам звернути увагу до 26 січня слідуючого року, коли Такі будуть енергообмін між планетами. І так, знову 6 і 1, 6 відносини із собою. Звернути увагу перше всього на себе. Правильно, ми центр Всесвіту. Я все время розказую своїм пацієнтам, що коли ти в животику мамочки, ти ж в тобі до сих пор тече мамочкина кров. В тебе клітинки всі папині і мамині. То ми всі з Божечка. І ми всі від Божечка маємо кожну клітиночку, фонимо його енергіями, тому що він нас Батько Небесний. Так, тому перше всього йому цікаво, як він получає досвід через нас. Тобто йому цікаво, як ми реагуємо, да? Наші відносини з собою. І так звернути увагу на відносини з собою. Коли ми не будемо звіздострадательствувати, коли ми будемо шашкою наголо нормально і ну, трошечки подивимося, пропишемо плани. Обов'язково на даний момент до січня місяця прописуйте плани на кожен день. У вас повинні бути плани на місяць, на тиждень у вас повинні бути плани. Ви повинні писати кожний, якщо не перший день місяця якогось, то можна кожний понеділок писати лист своїй підсвідомості. Пишете, що я прошу свою підсвідомість, там, чи Божечка мого прошу, там, хочу, чи допоможи мені зробити там, одержати, да? Одержати заробіток в еквіваленті такому-то, такому-то, якому хочете. Для цього зобов'язуюсь 50 разів присісти, я 30 присідаю. <laughs> І дякую, і підпис. І все. Так, хорошо. Коли ми заговорили за наші цілі і нашу підсвідомість, то, що ви хочете, то, що ви бажаєте, що вам допоможе? І так, 6 і 5 в відносинах, коли ви будете це все оговарювати. З коханою людиною, з партнерами, просто своїми рідними. Так? Тепер раз, два, три. <laughs> Ваше бажання збудеться. Ви розумієте, що вам би Божечко навіть не інвультував таку яку-небудь думку, тому що ви однозначно, ну, маєте енергію для її здійснення. То, що ви, да, може, чуть-чуть треба почекати, построїти плани, покласти гарний, ну, гарний фундамент для цієї вашої мрії, да, і до ваших цілей. Но то, що воно збудеться однозначно. Енергообмін, донат на ЗСУ, енергообмін за цю гру. До зустрічі, мої любі. І хай все буде добре. Ви вже все знаєте, що трошки тусня на небі. До зустрічі!